Страйкарів «Черкасиобленерго» не пропустили до обласної влади. Протягом дня працівники, що вже п'ять місяців поспіль не отримують зарплату, намагалися поговорити з обласною владою. Вони мітингували на Соборній площі та перекривали рух транспорту. По обіді ініціативній групі таки вдалося потрапити до владних кабінетів. Усіх інших на вході до будинку рад затримала охорона.
Чуєте, шановний, я не винуватий в тому, що вам не платять зарплати. Я вам зарплати не плачу.
Тривалі дискусії з охороною не дали жодного результату для енергетиків. Як і раніше, вони залишалися у холі будівлі. Зрештою, до численних гостей вийшов заступник голови Черкаської облдержадміністрації Сергій Овчаренко. Він поінформував протестувальників про хід справ щодо виходу з колапсу та повідомив, куди подівся губернатор.
Значить, перш за все, я вам пообіцяв сьогодні дві речі на площі. Це саме підтвердити факт того, що існує акт екологічної броні. Він був наданий відповідно в присутності е, робочої групи, яка піднялась до мене, і були представники і Азову, і представники страйкому. Вони це підтвердили і вам можуть це пояснити. Наступне було питання – підтвердити договір реструктуризації по підприємству «Азот» на загальну кількість, на загальну вартість заборгованості перед е, ПАТ «Обленерго», для того, щоб його можливо було підписати і надати в ен ка ер е ка пе, що дасть можливість зняти вам щодобові відрахування, і ці кошти будуть зараховані вам в вигляді заробітної плати. Саме на цю хвилину юрист «Азота» в присутності усіх членів робочої групи, які піднялись, в мене була телефонна розмова, він його готує. Юрист, відповідно, підприємства ПАТ «Черкасиобленерго» знаходиться зараз у нас там. Він цей е, договір на загальну, підкреслюю, суму реструктуризації по боргу. Це не тільки е, очисні споруди і не тільки Дружба народів, а загальна сума реструктуризації з пропонованою мировою угоду, угодою будуть знаходитись сьогодні на підприємстві «Обленерго». Відповідно, він підписується двома сторонами – Азотом і Обленерго. Зараз ми вирішуємо питання, дуже наболіле, і рішаємо це прямо зараз, з приводу того, хто його підпише. Тому що е, пані Кузьмінська знаходиться поза межами Черкаської області, наскільки мені відомо, в реєстрі перебуває вона. Пан Самчук обраний е, більшістю правління дев'яносто дев'ять відсотків, але в реєстр не внесений. Тому зараз голова адміністрації Ткаченко Юрій Олегович знаходиться е, в Печерському районному суді, а саме у голови, з метою отримати роз'яснення на їхню ухвалу щодо заборони З метою внести підписанта для підписання цього договору, а саме пана Михайла Володимира Леонідовича. Ви його всі прекрасно знаєте. Це відбувається зараз на дану хвилину.
Тобто нічого ще не готово, тільки готовляться документи для підписання.
Як тільки договір буде у вашого юриста, підкреслюю, юриста обленерго, вона знаходиться у нас в робочій групі, ви повинні його відповідно з юридичною складовою опрацювати, подивитись, як він складений, і відповідно дати можливість керівнику, підписанту або Самчуку, або пану Михайлу, відповідно до роз'яснень суда, поставити візу юридичну, що він є правомочний, дати можливість його підписати. Це буде виконано одразу після того, як визначимо особу, яка підпише з боку обленерго. Питання зараз в Азоті не стоїть. Вони цей документ готують і зараз його передають, підкреслюю, на загальну суму заборгованості.
Мільйон мільйон да.
Ну, там мільярд чи мільярд шістсот, там, да. Та, яка не оскаржується в суді. Там є частина суми, яка є, Азот оскаржує з обленерго е- в судових процесах. Ну, мільярд сто там, ну я і не бачив, я вам чесно скажу.
Мільйон.
Зараз побачив перший ваш юрист. Це відносини між двома патами. Зараз ми цю інформацію чекаємо і працюємо паралельно по поводу того, хто буде підписувати цей документ. Зрозуміло?
Тобто загостриться.
А як скоро буде відомо? З нашої сторони. Можна питання?
Так, почекайте.
А як скоро буде відомо це рішення судді в Печерському суді? Да, скільки нам чекати? Скільки може розглядатися по, згідно законопроекту?
Дивіться, ми навіть не будемо чекати рішення Печерського суду, яке призначено на двадцять дев'яте число цього місяця. Якщо ми сьогодні отримаємо, і пан Самчук звернеться, або ПАТ «Обленерго» звернеться до Печерського суду з метою надання роз'яснень, чи вправі внести підписанта, нам же потрібен е, зараз не тільки керівник, скільки саме договір реструктуризації правомочно підписаний. Е, і роз'яснення ми отримаємо сьогодні, то він відповідно буде підписаний.
У меня такой вопрос. А если судья Печерского суда, скорее всего заряженный судья, скажет, что чтоб подписывала Кузьминская?
Конечно. І що тоді?
Что тогда? Мы не согласны с этим решением.
Тим більше, що нам сьогодні прийшла інформація, що завтра на десяту годину Кузьмінська буде в Черкаси у Придніпровському райвиконкомі.
Вона ж нам нужна. Послушайте, я не могу сказать и ответить вам по факту, что скажет суд.
Ми знаємо, що суддя заряд.
Я не можу вам відповісти, що скаже на це суддя Печерського районного, підкреслюю, суду. Я не є суддєю Печерського районного суду, але я вам доповідаю по тим заходам, які ми робимо прямо зараз і сьогодні, не виходячи з цього приміщення.
Вас запитали, вибачте, вас запитали не що скаже суддя, а що буде, якщо суддя скаже, що Кузьминська повинна підписувати.
Да, які наші наступні дії?
Ми не згідні з таким керівництвом, щоб во главі
В цьому. Що ви нам
Що нам
стояла пані
Что вы нам
робити, якщо,
Кузьмінська.
посоветуете, запропонуєте?
якщо суд призначить підписантом Кузьмінську?
Ви ж розумієте, що люди вже на це не підуть і буде опять же ж колапс.
Значить, відповідно будемо тоді звертатися і до Печерського районного суду з метою надання можливості тимчасово виконуючому обов'язки пану Михайлову або пану Яненку, або фінансовому директору дати можливість підписати відповідну правомочну угоду по реструктуризації по азоту. Крапка. Для того, щоб вони її підтвердили. Оце будуть наші наступні дії. Я вам пояснив.
Спасибо.
Хотілося, щоб це не розходилося із слова, і з ділом.
Пішли працювати.
Ми надіємося.
Діалог не вдався, і мітингарі провели владця криками «Ганьба». Як відомо, працівники Черкасиобленерго дали два дні владі, аби владнати ситуацію.